Вигляд, що не відають, що коїться. Якщо питання у Спринському, то Спринський списки дасть. Румунські паспорти чернівецьких правоохоронців. Хто за цим стоїть у Києві? Ті ж самі люди, хто зупиняв Дениса Монастирського, хто здійснив так званий нещасний випадок по Денису Монастирському і його оточенні. Монастирський був одним з небагатьох, хто не побоявся показати загрозу не лише у Чернівцях клану, котрий збирав гроші на той час з криптообмінників, з ігрового бізнесу, з поширення наркопрепаратів, з нелегального бізнесу по підакцизних товарах. Що має спільно до цього Чернівці? Навіщо правоохоронцям, ті, котрі оточували Ігоря Мустецю, колишнього заступника генерального прокурора, роздавали румунські паспорти? Хто їх зараз шантажує за це? Хто готує дестабілізуючі дії, котрі можуть загрожувати суверенності української держави? Вигляд, що не відають, що коїться. Дати списки з повними серіями, номерами, фотографіями румунських паспортів половини главку Ем Ве Ес у Чернівецькій області. Якщо питання у Спринському, то Спринський списки дасть. Це будуть не перші списки у моєму житті. Я подав звернення до НАБУ, до САП, до вищого керівництва Ес Бе У України. Я переконаний, що в вищому керівництві Ес Бе У України сидять патріоти та послідовні люди, котрі захистять суверенність і державність. У другій частині, хто такий Ігор Мустеца, чому його так всі бояться і зараз у Чернівцях, що він може готувати в частині замаху на суверенність української держави, та як він, на мою думку, підпорядкував собі злочинні угрупування ліквідаторів у Чернівцях.